Всіх вітаю! До вашої уваги огляд товарів з нової акції тижня в АТБ. Акційні ціни будуть діяти з 17 по 23 квітня. Якщо для вас корисні такі відео, прошу підтримати лайком та коментарем. Ось такі сосиски до пюрешки, вага 450 грам, ціна 74,80. Ковбаса варена лікарська, торгова марка Добров, вага її 500 грам, ціна 122,70. Паштет екстра від торгової марки Ковбасний ряд. Його вага 125 грамів, ціна 11,90, знижка складає 20%. Вироби фаршеві, хот-дог варені, торгова марка Ковбасний ряд, вага їхня 450 грам, а ціна 46,40 за упаковку. Масло селянське 72% жирності від торгової марки Ферма. Вага 400 грамів упаковки, ціна 119,90. Олія соняшникова традиційна від торгової марки Олейна. Об'єм пляшки 0,85 літри, ціна 43,90. Ковбаса сиров'ялина золотиста 269,99 за кілограм. Фарш охолоджений, домашній. Торгова марка «Своя лінія», вага 500 грам упаковки, ціна 70 гривень 90 копійок. Рис круглозернистий від торгової марки «Актуаль». Вага 1 кг, ціна 58 гривень 50 копійок. Крабові палички «Сніжний краб». Вага упаковки 200 грам, ціна 44,90. Фарш з хека заморожений, торгова марка «Веладіс», 500 грам, вага 49,90 ціна. Чай чорний від торгової марки «Шерлок», є Класік Бергамот та Golden Ceylon. 25 пакетиків в упаковці, ціна 36,90, знижка 28%. І ось такий чай від торгової марки «Чайні шедеври», є нахабний фрукт і альпійські луги. Вага 60 грам упаковки, ціна 40 гривень 70 копійок. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма», 36 грам вага, є згущене молоко та ваніль по 9,30. Сирок від торгової марки «Агуша», вага упаковки 90 грамів, смаки є банан-яблуко, полуниця банан меліса та абрикос морква. Ціна 12,50 за сирок. Кефір карпатський, 2,5% жирності, торгова марка «Галичина», вага 870 грамів, ціна 34,80. Ось такий йогурт від торгової марки «Злагода», це білий без цукру, вага його 800 грамів, а ціна 38,90 за таку пляшку. Йогурт «Малина полуниця», також від торгової марки «Злагода», вага пляшки 800 грамів, ціна 41,90, знижка 26%. Кетчуп для дітей з банановим пюре, торгова марка «Приправка», вага упаковки 200 грам, ціна 23,50.
Кетчуп шашличний від торгової марки Оліс. Вага 250 грамів його, а ціна 17,70, знижка складає 25%. Знижка 15% на олію оливкову Extra Virgin. Ціна пляшки 165 гривень 50 копійок, а об'єм 250 мл. Олія соняшникова золота, рафінована, торгова марка Чумак. Об'єм пляшки 900 мл, ціна 49,50. Цукерки від торгової марки АВК «Королівський шарм. Солодкий мікс». Ціна за 100 грам 22 гривні 89 копійок складає. Чипси картопляні зі смаком паприки та зі смаком сиру є. Торгова марка Люкс це в нас. Вага упаковки 133 грами, ціна 45,90 за упаковку. Печиво з какао та кремовою начинкою від торгової марки Орео. Вага такої упаковки 176 грам, ціна 38,90. Та ось таке печиво Орео, також з какао та кремовою начинкою, але вага вже 110 грамів по 24,90. Сардини натуральні з додаванням олії від торгової марки Море, вага 230 грамів банки, ціна 43,90. Кілька балтійська обсмажена в томатному соусі. Також торгова марка Море, вага 230 грамів, ціна 30 гривень 80 копійок. Шоколад від торгової марки Millennium є молочний з мигдалем, карамелю і апельсиновою цедрою та з арахісом і солоною карамеллю. Вага 85 грамів, а ціна 26,20 за плитку. Шоколад Max Fun від торгової марки Corona 150 грамів. Вага плитки, ціна 63,60. Є отакі два смаки. Печиво від торгової марки Мілка Чококов, вкрите молочним шоколадом. Вага 40 грамів упаковки, ціна 13 гривень 30 копійок. Кекс з кремом з додаванням шоколаду та є з банановою начинкою. Це торгова марка Папіта, вага його 40 грамів, ціна 10,50. Корм для котів Gold консерви. Є паштет з куркою, з тунцем та з індичкою і шпинатом. Вага баночки 85 грамів, ціна 18,80. Вода від торгової марки Моршинська, об'єм пляшки 0,75 літри, є спорт по 15,40 та звичайна мінеральна негазована по 13,30 за пляшку. Кава розчинна сублімована, торгова марка Картнойр, вага 140 грамів, ціна 177,90, знижка 39%. Кава розчинна сублімована Монарх від торгової марки Якобс, вага упаковки 200 грамів, а ціна 199,90, знижка 39%. Та ось така кава мелена еспресо від Якобс, вага її 230 грамів, ціна 83,50. І кава смажена в зернах, також від торгової марки Якобс, вага упаковки 1 кг, ціна 392 гривні 90 копійок, знижка складає 39%. А на цьому у мене все. Дякую, що дивились це відео до кінця і до зустрічі в наступних відео.